Доброго ранку. Хочемо вам показати прицепчик. Прицепчик заводського виробництва. Фірма Пава. Хочемо трошки щось про нього розказати, показати. Значить, цей прицепчик має розмір метр двадцять на два з висотою бортів сорок чотири сантиметри. В цьому прицепі відкривається як передній, так і задній борт. Борти в прицепі в-, зроблені повністю з профільної труби двадцять на двадцять і обшиті бляхою. Рама в прицепчику сорок на шістдесят, міцна, надійна, дишло сорок на шістдесят, рама в прицепі п'ятдесят на тридцять. Прицеп обладнаний світотехнікою українського виробництва, тобто простенькі ходові білі вогні, збоку по стандарту два жовтеньких світловідбивачі круглих. Значить, ззаді два трикутнички, два фонарики, ну і підсвіточка номера та як має бути. Значить, ціни на наші прицепи ми вказуємо в комплектації, в які входять нові колеса, в які входить хороший якісний тент, в яку входить обов'язково амортизатори. Всі навколо щось дурять людей, пишуть базова комплектація, а в базову комплектацію не входить нічого, ні колеса, ні тент, ні дуги. Люди ведуться на ціну, коли приїжджають купляти, кажуть, за тент треба доплатити, за дуги треба заплатити, за все треба заплатити. А про амортизатори ніхто навіть не згадує. В наших цінах, в наших прицепах, я перепрошую, фонарі польської фірми Фрістом, я не подивився, вони бувають українські, бувають польські. В нашу комплектацію входить, в ціну, яку ми вказуємо в O L X, входить тент, дуги, нові колеса, амортизатори. Тобто людина приїхала, зачепила і поїхала. Коли шукаєте прицепи, коли дзвоните по оголошеннях, коли кидаєтеся на дешеву ціну, уточняйте, бо в тій дешевій ціні нема нічого. Намальований прицепчик, стоїть фотографія прицепа, а коли е, добре розпитати, і ніхто не скаже правди, коли добре розпитати, чи є колеса, чи є тент, чи входить це все, ніхто нічого вам не скаже, тому що це не входить. Будьте дуже уважні з амортизаторами. Амортизатори ніхто не ставить і навіть не згадують, що їх там нема. Тобто, будьте уважні при покупці прицепа, не ведіться на е, якісь, якісь реклами, де написано, що вам привезуть з Харкова чи з Кременчуга прицеп за сто гривнів. Не привезе нова пошта вам за сто гривнів. Відправка прицепа, зайдіть в любе відділення нової пошти, відправка прицепа буде коштувати порядка п'яти-семи тисяч гривнів. Плюс Люди цього також не розуміють. Вам треба буде повернути гроші. Нова пошта за те, що повертає гроші, бере від суми два відсотки. Тобто вам влетить той прицеп в таку копіючку, що, що ви навіть собі не уявляєте. Тобто, що хочу сказати, при покупці прицепа, при виборі прицепа будьте уважні, уточняйте всі моменти, уточняйте тент, уточняйте дуги, уточняйте амортизатори, уточняйте колеса. Бо зараз також пхають колеса, такі докатки везуть з Європи, костелі їх називають, пхають беушку. Тобто будьте уважні при покупці прицепа. Всім вдалих покупок. Ми продаємо різні прицепи, ми виготовляємо різні прицепи. Ми будемо ще розказувати, поширювати відео про то навіть, які заводські прицепи, чим вони відрізняються від конкурентів, щоб люди розуміли, ну, щоб люди мали якусь уяву, як правильно купити прицеп. Всім вдалих покупок.